Все, відключили воду. Нема води. Джин-джин. <laughs> Нічого, трошки понабирали. Друзі, усім привіт! Війна війною, але ж профілактичні роботи стосовно нашого водоканалу за графіком. Ну, в цьому році майже не за графіком, тому що завжди це було наприкінці серпня, в цьому році на початку вересня. Тому, як би там не було, роблять у нас профілактичні роботи. Але ж я не про це. <clears throat> Води вдома немає. Їсти вчора наготовила. Зараз хочу трошки прогулятися нашим міським чудовим парком. Пробачте, що в окулярах, тому що захищаюсь від алергії. Так, хочу відповісти на одне дуже цікаве питання, про яке, знаєте, люди про мене знають більше, ніж я сама про себе. Стосовно мого розлучення з чоловіком. Цей коментар ви зараз побачите. Що я вам можу сказати? Розлучення – це завжди дуже погано для людини. Дуже погано, коли пари розходяться. Ну як вони не можуть знайти якесь порозуміння? Розлучення – це завжди погано. Але <laughs> я цього я не те, що ще, я цього, ну, на собі не відчула. Я не знаю, звідкіля у вас така думка. У, яка краса! Подивіться тільки. Тут все дерево так. Звідкіля ви берете таку інформацію? І я читаю, і я не знаю, що вам відповісти. Хто вам таке сказав? Я навіть не знаю, що вам таке сказати.
Ну, знаєте, як кажуть, чужі люди про тебе знають гораздо більше, ніж ти сама про себе. Ой, яке сонечко у нас сьогодні. Ну що ж, знаєте, коли є розлучення, як жінка себе може потішити? В неї починається шопінг. Тому ми сьогодні з вами йдемо по магазинам, позаглядуємо, може, якісь новинки. Я в Єву вже дуже давно заходила. А там фонтанчик. Яка краса. В Єву дуже давно заходила. Не знаю, куди підемо, але ж, а що вдома? Води нема, нічого нема. Ні, ну мені цікаво, звідкіля у вас така інформація? Чи б я краще б розказала про розлучення з чоловіком? Боже, що я про себе ще не знаю? <laughs> Напишіть в коментарях. Так, ну що, мої дорогенькі, йдемо кудись по магазинчикам. О, а я йду, дивлюся. Нас тут уже плиточку закінчують класти. Ну що, приємно так по місту йти. Тут ще не потрібно наступати, зрозуміло. Ну так, приємно. Так, а я ось думаю, може не в Єву. О, виноградик у нас продають. Думаю, може не в Єву зайти, а дом посуд. Що там Єва? Ну, шампуні мені не потрібно. Битова хімія мені не потрібна. А дом посуд я давно була. Думаю, може подивитися. О, квіти, які у нас продають. Все таке гарненьке, квітуче. Мені сюди. Так, заходимо. Так, це я зараз дом посуд в Дом бита Ладія, дивіться. <laughs> Такі класні тарілочки. О, акції, акції є. Боже, я без окулярів клала. Ну нічого. Гляньте, теж класна така. Так, багато всього такого цікавого. О, у них перестановочка.
А ви знаєте, останнім часом якось так хочеться класну посуду. А коли тут дівати, яка є, але ж хочеться. У мене є дещо я вам буду дома покажу. Тут я не можу кричати, там люди є. Бо скажуть, ходить з телефоном, щось сама собою балакає. Скаже, це клініка якась уже. О, отакі в мене контейнери стекляні, вони мене так виручають, яка ціна зараз. Я вам покажу, але я, коротше, без окулярів не бачу. Це за штуку чи, ну, мабуть, за штуку. Тут є і менше, і більше. Так, а ось стенд з дитячим посудом. Чесно кажучи, очі розбігаються. Яка краса. А я думала, якщо я не відмию свою для ножів, то я буду купувати отаку. Прикольна така. Те ж саме.
Так, я вже зібралася уходити, а потім дивлюсь акції, дивіться. Думаю, може комусь потрібно буде. Отакі глечики з стаканчиком. Так, це я тут була. Ну це не реклама, це якщо мої будуть питати. Таня, де це? Бо я знаю вас, мої дорогенькі. Так, все, на вихід. На Аркадіоні грає гімн України. Що й тіло ми положимо. Якийсь у нас патріотичний влог. <laughs> Ну, а що ти зробиш? Ну, я показую життя, як воно є. Без всяких натяків на будь-що. Якщо я йду, я це бачу, що чоловік грає гімн України, підспівую, людям це теж подобається. Таке в нас зараз життя в Україні. Мої дорогенькі, зараз йду і думаю, що скільки ще цих сльоз у нас буде, сльоз радості. Проходила квітковий павільйон, і там виходить у формі нашого захисника. Наш захисник тримає два букети таких, знаєте, його не видно за тими букетами, їде до мами чи до жінки. Ну, два букета, мабуть, це дійсно. Добре, що я зараз в окулярах і мене не видно. А я йду і плачу. Так це такі зернинки такі, знаєте. О Боги, дай Бог, щоб наші захисники всі повернулися додому живими з перемогою і з квітами.